Сьогоднішнє моє відео буде про майбутнє України. Знімаючи дорослих, які прийшли до Савинського парку культури, щоб посадити дерева, я звернув увагу на те, що там були і дітки, наше майбутнє. Раді чого і йде війна між добром і злом, між світлом і темрявою. Доброго дня! Що ти тут робиш?
Садю дерева.
Деревце садиш? Яке дерево будеш садити?
Не знаю ще.
Оце твоє, да?
Так.
Залишиш після себе пам'ять. Скільки тобі років?
10.
10 років. А садив уже раніше деревця які-небудь?
Ще ні.
Ще ні, оце твоє перше, да?
Так.
Ось буде пам'ять про себе. Як тебе? Ану, представся. Хто ти?
Денис Назаренко Миколайович.
Добре, як навчаєшся?
Добре.
Добре. Це я дивлюся, ти вже друге дерево садиш.
Так.
Так? Давай, давай, я подивлюся, як буде рости це дерево скоро.
А що ви садите? Оте.
А чому йде війна, як ти вважаєш?
Ну, бо тому що Росія вторглася до України, і вона, я так думаю, за що вона поступила неправильно, бо тому що Україна їй нічого не зробила, і як Росія вважається як країна-агресор, то вона вторглася до України.
Ясно. А коли буде перемога?
Скоро.
Скоро вже, да? В цьому місяці?
Не знаю, може.
Не знаєш?
Все, хто залив? Хто залив? Глибина должна бути. Глибина должна бути
Не так, отак раз, раз, як я тобі показував.
Дивіться.
І туди кидай.
Яке це вже дерево ти садиш?
Третє.
Третє.
Третє дерево. Молодець, я ще рахую.
Тільки далі, синочка, кидай.
А твої побажання, які, що б ти хотів?
Не знаю, щоб війна закінчилася.
Щоб війна закінчилася, саме головне, да? Дякую тобі, дякую.
Ні за що.
Що можна додати до слів дитини? Мені здається, вона вже ніколи і нікому не дозволить знущатися з України. Весь мир живе і радіє життю, а лише одна країна Росія весь час лякає всіх війною і сама за 100 років 43 рази нападала на інші країни. Україна понад усе. Ми переможемо.